Є знижки на Мікролакс 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Це обкладинка нового березневого номера журналу українського «Vogue». На фото усміхнена модель Карина Мазяр. Поряд із нею кадети військового ліцею імені Богуна. Це один із кадрів Бретта Ллойда із серії «Україна сьогодні». Ллойд – відомий у світі фотограф, який знімав для Dior, Louis Vuitton та Calvin Klein. Під час повномасштабної війни він уже двічі приїжджав в Україну, робив репортажі української реальності в Києві, Харкові, а також у прифронтових зонах – у Костянтинівці, біля Куп'янська і в Торецьку. Результат того, що побачив Бретт Ллойд, на сторінках нового журналу, розповідає керівниця Vogue Ukraine Юлія Костецька.
Ми замислилися і спланували, щоб він зняв проєкт не про моду, а про Україну сьогодні.
Саме обкладинка нового журналу викликала найбільше реакції українців як у соцмережах, так і на вулицях. Хтось її хвалить, а хтось навпаки критикує.
Зараз це на часі, доречно.
А чим вона вам подобається?
Ну, стиль. Зараз в нас це <laughs> багато військових ходить і нагадує, що в нас триває війна.
Мені здається, це недоречно. Ну, повинна бути була наша військова, тим паче у нас дуже багато гарних військових, і вони мали би бути на обкладинці замість моделі.
Якщо ця обкладинка створює якесь позитивне враження, хай робить.
Юлія Костецька каже, на критику в редакції реагують із розумінням.
Не можна зібрати купу тільки хороших коментарів, вони є різні. Ми розуміємо, для чого ми це робимо, так, і отримуючи зворотній зв'язок від аудиторії і так само від професійної спільноти, ми розуміємо, що цей проєкт виконав свою місію.
Відреагувала на журнал і експертка в модній індустрії Зоя Звиняцьківська. На своїй сторінці у Фейсбук вона зазначила, що як людина, яка нещодавно прочитала лекцію про моду під час війни та її приклади, краще би обрали українського фотографа, а не іноземного.
Хочу повернутись до обкладинки. Так, вона цікава, сучасна і трендова, але, як на мене, має кричущий недолік. Її автор не має жодних внутрішніх уявлень про війну і, що гірше, жодних ідей. Не про війну взагалі як явище, а конкретно про нашу сучасну українську війну.
У дописі експертка зазначила, під час Другої світової британський «Vogue» не припиняв роботу, а його фотографами були саме британські військові фотокори. Дискусія може бути, але ціллю Брета Ллойда не була комерція чи суто мода. Фотограф пірнув у реалії війни Росії проти України, адже побував не лише у Києві, а й на прифронтових територіях, каже видавниця «Vogue Україна».
Це свідомий вибір, і Україна, українці мали би тішитися, що міжнародні фотографи такої величини погоджуються їхати в Україну і розповідати про Україну світові. Насправді, весняний випуск нашого журналу порушує набагато більше і ширше коло питань, і в ньому багато цікавих героїв, тому читайте Vogue, і я тоді думаю, що наші дискусії будуть більш змістовними.
Фотограф документував як і цивільних, так і військових. І все це справило на нього величезне враження.
До речі, хотіла ще, якщо ви дозволите, якраз слова самого Брета. Він сказав, що посеред усього лиха війни я зустрів стільки добрих і талановитих людей, і я сподіваюся, що ця історія передає ідею надії та стійкості. І хочу, щоб міжнародна аудиторія це побачила.
Ще одна обкладинка випуску на цифровій платформі – фото української військової Оксани Рубаняк. Командирка підрозділу ЗСУ долучилася до війська, коли їй було 19, а навесні 23-го року отримала поранення у Вугледарі.
Абсолютно захоплені Ксеною і всім, що вона робить, тому що, крім того, що вона захисниця, вона ще й письменниця, поетка, так, і командирка взводу бригади сухопутних військ.
Уже на сьогодні новий журнал побив усі рекорди міжнародних замовлень. Днями команда українського «Vogue» повернулася з Парижа. Там вони також презентували новий номер. Реакція резонансна.
Зараз величезний шквал замовлень. У нас була розмова вчора з нашим директором з дистрибуції, там залишилося менше 700 примірників.
І це тішить редакцію, адже таким способом про справжнє життя українців дізнаються не лише із сухої стрічки новин.